До донатів більше долучаються підприємці чи звичайні громадяни? Ну, скажу так, на початку війни, звичайно, підприємці наші були, особливо я кажу за підприємці нашого міста, оскільки я від початку працюю більш на локальному рівні. Е, Дуже багато долучалося підприємців е, і ще е, намагалися вони триматися на плаву е, кілька місяців. Зараз все тримається на ем, таких щоденних донатах десять, п'ятнадцять, двадцять гривень. Ем, Ну, звичайно, я трішки применшую, тому що коли є великі збори, є і великі донати, там по тисячі, по п'ять тисяч, по десять тисяч гривень, але все ж таки вони надходять від звичайних е, громадян, не від підприємців, і дуже шкода. Тому я думаю, що ми дуже маємо активно працювати в цьому напрямку, залучати наших е, підприємців і не лише, звичайно, з нашого міста, для того, щоб е, фонд е, розвивався, він під- м, отримав більше допомоги, тому що чим потужніший і масштабніший фонд, тим, звичайно, більше допомоги ми зможемо надати нашим захисникам.